Інтернет просто переповнений передбаченнями Сімпсонів. Хтось вважає все це фейком, а хтось просто збігом. Проте все це не так просто, як здається на перший погляд. Сьогодні ми детально розберемо, чи справді Сімпсони знали, хто стане президентом С Ш А, чому Сполучені Штати чекає крах і до чого тут Камала Гарріс. Путін та Трамп зруйнують світ. Поки увесь світ спостерігає за переговорами Трампа та Путіна, фанати Сімпсонів знаходять моторошні деталі у епізодах дві тисячі двадцятого року. В четвертій серії тридцять другого сезону є по-справжньому неймовірне передбачення. На початку епізоду ми бачимо таблички. Перша з написом «Трамп Путін», друга з написом «Оберіть хоч когось». Далі кадр виборчої дільниці, біля якої встановлено таймер з написом «Демократія закінчується через вісім хвилин».
Трамп, Путін. Обирайте кого-небудь. Виборча дільниця.
Мардж телефонує Гомеру з черги на виборчій дільниці і каже, щоб він йшов на вибори, тому що кожен голос дуже важливий. Але Гомер так і не проголосував, проспавши весь день у гамаку. Далі події епізоду різко переносяться на один рік вперед. У світі повний хаос та розруха. Гомер сидить на даху і бачить в небі трьох вершників апокаліпсису – епідемія, голод та війна. Подібні передбачення на фоні останніх подій дуже лякають і можуть трактуватися зовсім по-різному. Але Сімпсони немов натякають нам на те, що Трамп і Путін зруйнують демократичний устрій світу, а вершники апокаліпсису символізують наше майбутнє без демократії. Світ чекають епідемії, голод та війни. Передбачення про вибори. Перед виборами президента С Ш А світ поділився на дві частини. Хтось підтримував Трампа, а хтось Гарріс. У Сімпсонів було одразу два передбачення, які стосувались виборів. Одне з них передбачало перемогу Трампа, а інше говорило нам про першу жінку президента. Давайте розглянемо ці передбачення більш детально. Президентство Трампа. Зовсім нещодавно відбулася інаугурація Дональда Трампа, і він вдруге став президентом С Ш А. І, по суті, Сімпсони передбачили цю подію. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, коли Трамп тільки оголосив, що знову балотуватиметься в президенти у дві тисячі двадцять четвертому році, сценаріст Сімпсонів Ел Джін написав у Твіттері, що Сімпсони передбачили це ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. В короткометражному ролику, який творці Сімпсонів випустили у дві тисячі п'ятнадцятому році, можна побачити Гомера біля таблички, на якій написано «Трамп дві тисячі двадцять чотири». Цей жартівливий міні-епізод був випущений ще до того, як Трамп став президентом вперше. І для багатьох фанатів Сімпсонів подібні збіги здаються досить фантастичними і підтверджують, що мультсеріал знову передбачив майбутнє. Перша жінка-президент. А ось в цьому передбаченні все трошки складніше. Всі ми могли бачити картинки